Загалом, за новим законом, який вийшов у двадцять четвертому році, вже трошки свіжіша постанова, ці огляди мають проходити всі, хто працює на державній службі. Тобто люди, які оформлюються на працевлаштування офіційно. Ну, також може хтось прийти для себе, за бажанням, звичайно. Ну, в нашому, так сказати, зараз світі, військовий час, це має прийти кожен з нас, ми так вважаємо. Але враховуючи оплату, ну, цінник, так би мовити, це не всім доступно. В переліку вказані ті професії, які відносяться до особливих умов праці. Тобто там є дуже велике емоційне навантаження, фізичне навантаження, робота з психоактивними речовинами, тобто робота з адикціями, так би мовити. Є такі спокуси, як алкогольне виробництво, там, <clears throat> гази. Ну, багато тих моментів, які варто перевіряти, чи людина не, профдеформація не з'явилася, скажімо так, на протязі якогось етапу роботи. Маршрут пацієнта або клієнта, він складається з декількох етапів. Перший етап – клієнт приходить в реєстратуру. Там є відповідний відділ, асистент, вона приймає у нього заявку. В нас ще, крім заявки, додається протитуберкульозна анкета, згода на обробку даних, згода на психіатричний огляд, тому що все це має бути офіційно за не примусово, а за згодою клієнта. Він заповнює ці всі бланки, обов'язково перевіряється база звернень, що людина раніше не зверталася ні до кого за наркологічною допомогою, психіатричною. Потім після цього її дають направлення на аналізи. Аналізи забираються в певний час, зранку до обідньої години, до дванадцятої. Він здає кров та сечу і потім приходить на час, який йому, наприклад, подобається, ми комфортно записуємо. В нашому закладі записують на час. Тобто ви там хочете на дев'яту, приходите на дев'яту там в середу. Кому як комфортно за часом. І все, потім він приходить на те, на, ну, на той час, коли він записався, ось, і я його оглядаю, я лікар безпосередньо, який працює в цій структурі. Ми проходимо огляд, огляд складається з трьох частин. Як в законі прописано, огляд є психіатричний, наркологічний і частина соматичного, так би мовити. Після проходження огляду, заповнення всієї документації, він отримує довідку.